Добрий ранок. Мене заставляють знімати, працювати.
Та не знімала.
Оце ось о.
Не заставляю.
Ч- черепки оці не, не миті.
Зараз буде мить.
Да.
Ми готуємося ж.
Тут ось о, корж буде, маца. Чи це що?
Макс, корж з маком у нас.
Шулики. Шулики. Коли хто, коли хто е, святкує, хто по-новому, хто по-старому. Ми, як наші баби, так і ми. Ми по-старому. Ми не пристосовуємося. Ми ще не перейшли, не перезулися.
Так ніхто не робить.
А це ось курі так Наташа робить. А тоді добріше так виходить, чи що?
Я, вона така курочка тоді, понимаєш, я беру борошно, сіль, перець.
Курочка?
О, а тоді туди м'ясо і отако перець, а тоді піджарю його.
А. Ага.
Отакого, от і курочкою такою буде воно це, знаєш.
Угу.
А тоді зверху вже візьму молоко і з часничком залью, і воно ще протушиться, і буде така подлівка така, знаєш, така, як ото подлівка. Не треба ні борошна, нічого не додавати.
Да.
Воно вже піджарене буде борошно.
А я сижу, листаю ось у свій, свій альбом.
Патальофії.
Патальоки. Це я в Крим їздила. Я була в Криму. Бачите, красиво. Красиво. А чому воно так дуже за... засвічує? О, Крим. Я, напевно, колись і показувала, наверно, вам свої ці патальоки. Хтось так казав патальоки, хтось із дітей казав так. Це така у нас дружна компанія їздила в Крим.
Патальок.
Палаточний городок у нас там був, і це ми, це я в десятому класі була така. Така Віта була в десятому класі, щось. Отака оце. Така ось засвічує. Чи отака, чи така ось. Це все в Криму. О.
Мені сподобалося, що не
Така я.
Ну, попробуй ще, мені нравиться таке. А я колись як цю. Ото ви- вибирали картоплю. Ти була тоді, як я робила, ні? Таке?
Я не помню.
Не пам'ятаєш ти?
Ні, не було.
Не було?
Ну, то есть була, може, і була, але не помню такої страви.
Ні. Так, це свининка должна.
Це з, з лепшою подружкою я.
О, виключу. Чого ж ти не кажеш, духовка виключена.
Тільки щось, щось вона спить. Спить. І це ось оце кума моя. А це я кума у неї.
Кажи, що ми не любимо на сковорідці коржі.
Ми не любимо на сковорідці коржі.
Ми любимо в духовці.
О, в класі в нашому.
Так. Скільки він там должен бути?
А это я така красива дівчинка.
Чи половину? Так, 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 що я хотіла?
Та така не дуже красива, ну, обично на любителя, як всі.
А це моя, а це ж наші сумки ось валяються. А це моя ось зверху. А це Янчина. А це мій зонтик ось голубий такий був у мене. <laughs> Клас, я ніколи, я ніколи не замічала. Оце побачила. Присіла. Чого я присіла? Стань красиво, на що ти присіла? Це ж нахуй. Таке, як здрасте. О, це з однокласником. Це з вчителем. Євген Якович. Кажу, Євген Якович, давайте я вас обніму, а ви мене. Він каже, ні. Оксана Володимирівна ще буде мене лаять. Це його, це його дружина, теж вчителька. Це ото тоді я кажу, та чого так? Ні, не будемо, каже. Це мій кум. Зараз тоді однокласник, вони дружили дуже. Витискалась на ту парту, як здрасте. Це дуже моя подружка була. Ну, були, були подружки, а стали просто знайомі.
Друзья.
Це на гульках, така, як треба вже. А теж однокласник ось Роман Каліновський. Це щось я розказую, вони мене всі уважно слухають, подивіться. Віта щось балакає і сфотографірували нас. Це штани ж такі в мене модні були, модниця я.
Чуєш, Віта, ти балакай, не балакай, балакай. Балакай, балакай.
А теж однокласники мої. Випускний. Це Наташа і Вуся маленька.
Хрюкала так.
Це директор школи.
Як вона казала трактор?
Ось.
Трактор не було ж це.
Боже, як директора звати? Майданник Микола Федорович. Гарний директор був. Ну, для мене гарний, не знаю, а для когось поганий, мені нічого. Мені всі гарні вчителі були. Тільки що з мамкою балакала, кажу, всі гарні вчителі мені були, не було поганих. Тако згадати, ну, просто були ті, що я предмети не любила, то таке ж. Але ж як, як вчителі, вони собі нормальні були.
Як люди.
Як люди, да, як вчителі, як люди, як люди не знаю, як вчителі. О, а це моя лепша вчителька. Тетяна Михайлівна.
А це найкраще.
Найкраща вчителька.
Це всі гарні, але це найкраще.
Да. Ну, так, знаєте, душа лежала. Вона ще й любимі предмети вела, мову, літературу я любила. І мову, і літературу. І вона, ну, дуже часто з нею соприкасалися путі наші в школі. Я ж теж була активістка, а вона завідувала активним движенням в школі. <laughs> Таке. А Ганна Дмитрівна, класний керівник, теж дуже хороша. Всі хороші, це мій клас.
Так, і чесночку треба обчистити.
А ви ж подивіться, що почти всі сто... А ні, не всі. Ось о я. Хотіла сказати, що всі стоять бочком, а я прямо. Ні. Не всі стоять бочком. Яку маму я? Вища на ме- за мене наскільки? Я завжди вважала, що ми з нею однакові зростом. Ні, вона вища набагато. Оце я бегеменна. Це єдина фотка. Зараз фотосесії роблять, ще там щось, а в мене оце все в роддом собіралось. Жирна ж яка, господи, мордяка та хоч пацюків бий.
І Руся сидить воно.
І Люда в халаті. Казала Руслан, це той халат, що вона зараз носить, каже, да. А сі... каже, да.
От качество, да?
Да.
А це Юська маленька.
Да.
І син.
І син, да. Все.
Так, щось піду візьму.
Ось такий корж вийшов. Коржик. Трошки десь не піднявся, десь піднявся. Потім будуть, будемо шулики готувати. З маком. М. Ось воно то, що гукає, іди бігом дивиться, скільки стояв бухвет.
Село.
Сервант? А як він називається?
Ну, да. Ну, село.
Свободная отпускная. Це магазин таку придумав.
Да.
А де я брала? Шкаф для книг. Госкомбінат в Черкасах робився. Вулиця шістдесят.
Да.
Лет це серце де?
Не, не знаю.
Подивіться, тридцять сім тисяч дев'ятсот десять рублей. То це як... А на наші?
Мільйони ж тоді були.
Мільйонери всі були.
Всі були мільйонери. Всі мільйонером був.
Мільйонер. І ти мільйонерша була?
Да.
Да?
Да.
Блін, коли я буду вже мільйонерша? Всі були, а я не була ще.
Мільйонер. А не написано якого году, да? Тут одірвано воно.
Такого, може, да, порвали.
Ой, вісімдесят четвертий. Ні, вісімдесят четвертий ще не цей. А може вісімдесят четвертому робило?
Може, зробив вісімдесят четвертого зробили його, коли він...
І порвалося, порвалося. І ніколи не скільки господи.
Коли його так... О, ми ремонт доделали, вы, перс- вы спрашивали, чи доделали, чи не доделали.
Ото там треба ще одрізати буде.
А ну-ка давай. Да будет свет.
Треба одрізати, воно, бачиш, приклеїти.
Ну, бачите, такі мелочі жизни осталось. Ну, сьогодні ж ми святкуємо, ну, то есть, ну, типу, ми ледачі просто.
Ну, хто коли.
Да. Ми сьогодні ледачі, так що...
Ще треба плінтуси, ще треба гети. І все.
Да, плінтуси багато буде, будемо заста... будуть заставляти, ну я вже цього, мабуть, і не, не зніму, бо мене вже тут не буде. Ну ні, зніму пізніше просто, коли приїдуть, бо я вже, мабуть, завтра, завтра поїду вже в свою халабуду.
Та приїдеш, картоплю вибирати. Картоплю приїдеш вибирати.
Да, поїду вже в свою халабуду. Гарно, да, свіженько, чистенько, гарненько.
От там ще одріжу вже завтра, одріжу та приклею там.
О. А вже як буду в своїй халабуді робити, то вже, <laughs> вже буду теж знімати.
Ну, все одно свіженько, да?
Да.
Ото то, що, що ми тут зробимо?
А?
Оце тут щось треба ще зробити. Одрізати, да?
Отут оцю розетку одрізать, обрізать, а там хто знайшов. Хоч би й що.
Як ми без того зробили?
Обрізали, я говорю. Чи вирізали. До Руслана йдемо. О, це все на кучах, знаєте, як ремонт. Ой.
Ну, так обрізала, так ото приклеїла.
Да. Тоже, де бачу, є погрешності.
А?
Погрешності є тоже.
Ну, як придивитися.
Та, так то все гарно. А вже. То, що писали, що страшна комната така та.
Да тут же таке страшне було.
Тут вообще страховіття.
Що страшне, а що воно довго ж тут стояло, бо війна почалася.
Да.
Хотіли робити, тут почалась війна, тут опять позатягували ті дивани, всі поз'їжджалися, всі ж поз'їжджали, свати, і всі ж тут були.
Да.
Треба було десь усіх розмістити.
Всі на кучі.
Всіх сюди. Давай опять ліноль той старий ложить, давай дивани старі затягувати. Коротше, дурдом.
Треба тобі попривозить, кстати, такі картини, от уже воно Ру- Руся там є, і Лю, з Люби така є велика, і з мене ще, мабуть, є.
М. Тобі не треба?
Мені просто немає їх де вішать, в мене вони в шкафі стоять заховані.
Хай на ту стіну там все почепи по цю Да.
А ти б у себе повісила б оранжерею чи в великій хаті десь.
Да. Руслана ж кричала, рятуйте за цю картину сразу. Зараз каже, хай буде.
Хай буде.
Да. То я не за цю казала. Ну, я думала, що ти от...
Да.
Ні, вона казала, я думала, що ти отам повісиш, типа отут не треба. І ото якби і тут повісила була б вона і тут висіла, нічого вона мені не зробила.
А. Нормально, нічого вона не казала.
Звісно, кругом везде один бардак, ну.
Чого? Руслана нема.
Ні, ну, стільці все на купах.
Та тут. Ну то що, ремонт.
І що ми порозносимо?
Ремонтні роботи відбуваються.
Порозносимо, порозставляємо, а потім ще тут усе треба буде теж зробити. Одерти, бо тут.
Тоже хоч будеш склеїть, підклеювати потолки.
Так. Да. Ото красить.
А та тут скільки тут тебе? Два рулона.
Три. Ну, я не знаю, чи три піде.
М, Два. Раз, два, три. Раз.
Два. Три тут. Тут, тут як не було цієї груби, то три йшло. А це ж ще та яке.
То наверх на грубу теж поклеїмо.
Та для чого?
А що ти все одно і не топиш, буде гарно.
Та, а так погано. Да?
Ага. Це ж розовенькі треба було ж брати, да? Та й не так схочеш, можна і це.
А які я брала? Так пішла, я схожу на двір.
Іди, сходи на двір.
Чи ти?
Мітяй. Ну, наше кіно?
Ну, мітяєте. Ну, в Києві знімалось воно це кіно.
О, українське мою балакають.
В тринадцять... Ні, у тринадцятому году.
А, давно.
Але таке, знаєш, таке воно, дивишся його, наче на одному диханні. Як от, ну, так як писалося воно, що дивишся, дійсно, дивишся на одному.
А як же ж називається?
Буди... Дом з ліліями, будинок з ліліями.
А, будинок з лілії.
Да.
Ну, в общем, дивіться, кому може хочеться подивитися, то подивіться.
Ну таке воно, і- ну, жи...
На свати похоже таке.
Ні, воно таке життєве таке.
А на що? То свати ж теж життєве.
Ну ні, там от лаються, та от, ну таке, наче, ну, таке, то кричать тут. А це ні, це воно таке жизненне кіно.
Про любов.
І про любов, да, і про любов, і таке воно, знаєш, от, от жизненне, жизненне, таке, як воно в житті буває.
Mm.
Що от любе, любить, од- люблять одне одного, а жити не можуть разом. Повертають собі, ну таку, ну таке, дуже.
Mm.
Мені понравилось лично це кіно. Таке воно, дивишся його, от нема такого, ух, пере, перелисну, знаєш, або десь промотаю. От нема що промотувати. Отак от дивишся на, дійсно, на одному диханні, все інтересно. Прямо дивишся, дивишся, думаю, увечері це дивлюсь, о, вже треба, мабуть, спати, бо завтра ж рано вставати, а я так кіно не можу відчепитися від його.
О.
От, як ото баба Галя казала, що така книжка, що не можна от, от, отчепитися од неї. От, да.
У мене теж були такі книжки, я читала. Ну, тільки в мене проблема з, з пам'яттю, я не пам'ятаю, як вони називались. Знаю, сижу в туа...
О.
іду в туалет з книжкою, йду з туалета з книжкою, то тої книжки не можу одерватися.
А спомни, як я ото із клуба з того читала книжки.
Mm, да, да, да.
Теж ж лежала, було ляжу, читаю ті книжки і не знаю, про що й вони. <laughs> Ну і позабувала, знаєш, що про любов.
Не знаєш?
А одна в роддомі осталася.
Я так і знала, що ти зараз будеш розказувати.
<laughs> Да.
За те, що в роддомі.
Обіщала передати, так і не передала. Я її не дочитала. Ну, а інтересна така книжка.
Ось Руся така розстроє, розстроєна, каже, не виходить.
Що?
Та спілий уже?
Да.
А. Може, вже й переспілий, да?
О, кавунчик, бач, жовте.
Бачу. А що?
І отут оцей вусик сухий був.
Да?
Я така, ех, не, не той придавлю.
Шукай.
Та, та роздавиш.
О, спілий, спілий, рап! І нема.
Нормальний.
Щас ще туди піду.
Чо?
На маму. Піду ще туди подивлюсь.
І білі це ці зелені ще, мабуть.
Ну, ці ще зелені немає ще сухі.
Вони чималі вже, але ж.
Може, доспій, то будеш в суботу їхати, то повезеш.
То в мене якісь доспіють, в мене теж ж є.
Ти бачиш, скільки я недавно полила помідори, уже скільки поплила. Не буду вже їх їсти.
Та хера їх полуть, я вже не полю. То те, що по, по пояс вириваю великий.
Там на картоплі два рядки.
Де ти казав, що полив?
Нема? Та й, мабуть, я ото вирвав ото щось зіло.
Ну,
Жовтий якийсь.
пам'ятаєш.
Я вчора як пішов,
Це, помниш, який той год кавуни був?
Да, той його такі гарні були, а цей от щось не врожай.
Хто дивився, той знає.
Не урожай.
нема того насіння.
Та те саме насіння.
Треба купляти отож насіння.
Та куплять.
Але ж бачиш, я купила та що. А, а посіяла своїм, то є кав...
Казала, які недобрі кавуни. Вели отакі поросли чималі. А баба Катерина казала, недобрі.
То вони домашні недобрі.
Ось що. На.
Оце добрі, може.
Такий жовтий.
Я попробую рукою.
Він ось аж тріснув ось.
Е, це отой, знаєш, що жовті були той год?
О, це такий. Гарбузи.
Знаєш, жовтий був такий.
Да.
Як вони називаються, якийсь малиш якийсь.
Ціла.
Ага.
А ото,
Дай побачимо.
Понь, чого ти лазиш?
а ото не, не лежить, воно не спілий.
Де лежить? О, воно тут ще зелене. Оце, може, і спілий ось.
Це зелений.